«Гірник-Спорт» у матчі шостого туру першої ліги зустрівся на Київщині із вишгородським «Діназом». Обидві команди активно почали зустріч, і вже з перших хвилин про себе у складі «Діназу» дав знати екс-гравець «Гірника-Спорт» Олексій Малакі. Ось таким був його удар, з яким голкіпер гірників Ярослав Проценко впорався. Ще раз голкіпер команди із Горішніх Плавнів виявив себе у епізоді, коли виконав сейв після атаки воріт капітаном вишгородського клубу В'ячеславом Шевченком. Згодом знову про себе дав знати екс-гравець «Гірника-Спорт» Олексій Малакі. У цьому епізоді в нього все вийшло як слід: прицільна передача, обробка м'яча і досить ефективний удар в один дотик, після якого рахунок було відкрито. один нуль на користь «Діназу». «Гірник-Спорт» зосередився на атаці воріт суперника. У цьому моменті удар у Радіона Посєвкіна не вийшов. А ось вже у наступній атаці «Гірника-Спорт» Радіон Посєвкін опинився в потрібному місці і ударом головою зрівняв рахунок один один. «Діназ» провів ще кілька атак, але оборона та голкіпер гірників діяли надійно. Втім, у команди із Горішніх Плавнів не обійшлося без втрат. Після першого тайму у складі «Гірника-Спорт» через травми не змогли продовжити матч голкіпер Ярослав Проценко та центральний захисник Ілля Юрченко. Тож у другому таймі ворота «Гірника-Спорт» захищав Богдан Веклич, а замість Юрченка вийшов Єгор Петров.
Заміна голкіпера у перерві – це вимушена заміна була?
Да, вимушено, у нього травма, він на виході, коли грав, зіткнувся з нашим гравцем, і він себе почав, ну, плохо, плохо чувствувати, і прийшлося робити вимушену заміну.
Вже на початку другого тайму «Діназ» продовжив активно атакувати ворота гірників, і одна з атак принесла успіх господарям поля. Ударом головою «Діназ» вивів вперед бразильський захисник Де Соуза, який у свій день народження засмутив «Гірник-Спорт». Команда Валерія Куценка мала шанс зрівняти рахунок, але у цій ситуації голкіпер суперника відбив удар Інала Черткоєва. А потім Ефіонгу не вдалося влучити по воротах. Надалі рахунок був змінений, але знову успіх святкували господарі поля. Цього разу оборонцям «Гірника-Спорт» не вдалося зупинити Данила Кіріченка, який виявив себе за хвилину після своєї появи з лави запасних. три один.
Гра була цікава з обох сторін, обидві команди хотіли сьогодні перемогти. На жаль, ми сьогодні припустились дуже багато помилок, які призвели до До пропущених м'ячів. Десь не хватило концентрації, може, уваги, але такі помилки, ну, на жаль, ми не повинні були робити. І тому е, сьогодні, ну, нам не пощастило. Хоча, хоча при такому рахунку, вже коли було три один, були моменти у нас, де могли забити м'ячі. Але, ну, на жаль, нам не пощастило, тому такий результат.
Навіть програючи у рахунку два м'ячі, команда із Горішніх Плавнів мала можливості врятувати матч. Але спочатку Данило Дмитрієв пробив повз воріт. Потім у затяжній атаці, в якій брало участь майже пів команди, не вистачило завершального удару. Тут було кілька спроб гравців «Гірника-Спорт» відправити м'яч у сітку, але результативного удару так і не вийшло. Ще один шанс був у все того ж Данила Дмитрієва, втім під час цього завершення атаки молодого гравця гірників знову підвела влучність.
Хлопці і хотіли, і забили, зрівняли рахунок, і не опустили руки, вони хотіли виграти сьогодні, а десь не вистачило, може, можливо, впевненості. Ну, тому так.
У підсумку рахунок три один на користь господарів поля, і для «Діназу» це друга перемога у чемпіонаті.
Про «Гірник-Спорт». Е, Є в них можливість е, в наступному там матчах вже краще грати, як ви вважаєте з, зі сторони?
Ну, вони грали, вони грали так, як потрібно. Ми сьогодні не дали їм зіграти, як так вони хотіли, бо ми дивилися їх матчі, не один матч, і розуміємо, що новий тренер, нові, нові вимоги, нові можливості є. Е, ну, скажімо так, історія цього клубу. І чому він повинен сьогодні був плохо грати. Сьогодні була гра, де ми трохи були ще раз більше налаштовані, реалізували свої моменти, бо забій вони нам, що не знаємо, як воно б закінчилось, може там і три-три, але ж є перемога. Я дякую супернику, що сьогодні тут, тут без травм.
«Діназ» тепер зрівнявся за кількістю перемог із «Гірником Спорт». Кожна з цих команд має по два виграних матчі. Суперники гри на Київщині стали сусідами по таблиці у групі Б. «Діназ» йде сьомим, «Гірник-Спорт» восьмий. Свій наступний матч «Гірник-Спорт» проведе вдома із СК «Полтава». Гра відбудеться у неділю десятого вересня, початок о чотирнадцятій годині.